Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля, і я проводжу самоденний челендж «Відчуй своє тіло». Сьогодні в нас четвертий день, і я вам хочу запропонувати таку коротку практику з йоги. Хто ніколи не практикував йогу, для вас це буде щось новеньке, і я сподіваюся, вам сподобається. Будь-яка практика з йоги буде розпочинатися з практики дихання, тому сядьте в зручне для вас положення, витягніться за маківкою вверх, дещо підборіддя вниз, живіт підберіть і заплющіть очі. Руки можна поставити перед собою або долоня на коліно. Робимо глибокий вдих, видих. І ще раз вдих і видих через рот. І ще раз спокійніше вдих і повільніше видих. Зараз ми будемо з вами робити вдих на 3 рахунки, я вам буду рахувати, і видих повільніше на 5 рахунків через рот. Зробимо з вами 5 циклів таких. Вдих. Раз, два, три. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Раз, два, три. Видих. Сповільняємося. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Раз, два, три. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Раз, два, три. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо контроль дихання, дихаємо вільно, спокійно, в своєму темпі. І я вам рекомендую зазирнути всередину себе і подивитися, з чим ви прийшли на практику. Залишити всі свої проблеми, думки поза килимком. Намагайтесь під час практики не критикувати себе, просто відчувати своє тіло, бути вдячним йому і робити в можливості своїх фізичних можливостей. Робимо ще глибокий вдих-видих і з видихом розплющуємо очі. Робимо вдих, тянемося руками вгору. І видих, ліву руку в долонь, правою витягнулися в сторону, так ніби нас за руку витягують вгору. І ще вверх вдих, витягнулися за руками. І права долонь видих, лівою рукою потягнулися в сторону. Відчуваємо, як вся ліва сторона витягується.
Робимо ще раз вдих. І з видихом долоні кладемо на коліно. Робимо деякі кругові оберти в праву сторону хребтом. І вліво. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зустрічаємося в центрі, витягнули за маківку і скручування по черзі в ліву сторону і вправо. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Зустрічаємося по центру і переходимо з вами на четвереньки. Даємо таку розминку кішка-корова, я впевнена, ви всі її знаєте. Витягуємося за хребет вверх, підкручуємо куприк підборіддя вниз і невеличкий прогин, куприк вверх, підборіддя тягнемось вперед вгору. І ще раз вверх. 5. І вниз. 4. 3. 2. І останній раз. Повертаємо нейтральне положення хребта, собака мордою вниз, штовхаємо таз вгору, долонями виштовхуємо себе вверх, коліна можуть залишатись злегка зігнуті. Від долонь до куприка у вас має бути одна рівна лінія. Сідниці штовхайте вгору. Виштовхуйте себе долонями вгору, тисніть великим і вказівним пальцем. І по черзі тягнемо ліву, праву п'ятку в підлогу. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишилось статиця, тягнемо п'ятки в підлогу, спина рівна. Тримаємо 6, 5, голова не висить, 4, погляд між стопи, 3, 2, 1. Штовхаємо п'ятки вперед, погляд переводимо між долоні лівою ногою, крок між стопи. Праве коліно залишаємо на підлозі. І тягнемося руками вверх, таз тягнемося нижче. 6, 5, живіт під підборідь, 4, 3, 2, 1. Скручування в ліву сторону. Тримаємо тут 6. Якщо складно, можна праву долонь покласти на ліве коліно. 4, 3, тільки дивіться, щоб коліно не западало всередину. 2, 1. Робимо глибокий вдих, потягнулися руки вгору. І видих, долоні в підлогу. Вирівнюємо ліву ногу. Коліно може залишатись злегка зігнуте, носочок тягнемо на себе. Тримаємо тут 6. Штовхаємо сідниці вгору. Так, ніби у вас є хвостик, ви хочете його направити вгору. 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз вниз і тримаємо тут рівну спину, ліве коліно штовхаємо в сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо праве коліно, лівою стопою крок назад, собакою мордою вниз повертаємося. Тримаємо тут 6, дихаємо спокійно, вільно, 5, 4, 3, 2, 1. Штовхаємо п'ятки вперед, права стопа, крок між долонями. Ліве коліно кладемо на підлогу і руками тягнемося вгору. Таз трішки нижче. 6, 5, 4, 3, 2, плечі до вух не тягніть, опустіть їх вниз, 2, 1. І скручування в праву сторону. Ліву долонь можна залишити на коліні. Тримаємо тут 6, 5, 4, таз трішки нижче, 3, 2, 1. Руки вгору, вдих, долоні вниз, видих. Ліве коліно вирівнюємо, можна залишити злегка зігнуте на півшпагат. Тримаємо тут. 6, спина рівна, живіт тягнеться вниз, сідниці вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо праве коліно, залишаємося в нижньому випаді, спина рівна. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо ліве коліно, крок назад правою стопою і знову повертаємося собакою мордою вниз. Декілька дихань.
3, 2. І зараз увага, через крок або через стрибок йдемо стопами до наших долонь. Стопи трішки ширше, на ширині таза, притискаємось вниз, тягнемося за чолом вниз, сідниці вгору, коліна можуть бути злегка зігнуті. Тримаємо тут 6, відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна 5, 4, дихаємо, 3, 2, 1. І піднімаємося вгору вдих. І руки в намасте, видих. Стаємо зараз на край килимка, стопи на ширині таза, будемо входити в позицію на півстілець, підтягніть живіт, штовхаємо руки вверх за голову, таз назад, і уявіть, що між колінами у вас блок, щоб коліна всередину у вас не завалювалися. Штовхаємо руки за голову вгору, тримаємо тут. 6, 5, сильна спина. Штовхаємо руки більше, 4, 3, таз трішечки нижче, 2, 1, долоні в підлогу, таз вгору, ноги вирівняли або залишили коліна злегка зігнуті. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Увага, права стопа, крок назад, в нижній випад, руки вгору. Якщо вам складно, ви праве коліно можете покласти на підлогу. Тримаємо тут 6, 5, живіт підтягніть, 4, 3, 2, 1. Руки в намасте, правим ліктем зачіпляємося за ліве коліно і робимо скручування. Слідкуємо, щоб коліно не западало всередину. Заднє коліно рівне. Тримаємо тут 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в центр, робимо вдих, долоні вниз, видих, крок назад в планку. Через відтискання, можна через коліно. Чатуранга, опускаємося вниз і собакою мордою вверх. Тримаємо тут 5, сідниці сильні, 4, 3, 2, 1. Опора на носочки, таз вверх, собакою мордою вниз. Ліва стопа, крок між долоні, вдих. Видих, права стопа. Вдих, піднялися вгору. І видих, руки в намасте. Повторюємо на іншу ногу. Починаємо з напівстільця. Таз назад, руки штовхаємо вгору за голову. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Долоні вниз, таз вгору. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Лівою крок назад. Руки вгору. 5. Можна коліно покласти на підлогу. 4. Заднє коліно рівне. 3, 2, 1. Руки в намасте і робимо скручування лівим ліктем, чіпляємося за праве коліно. Слідкуйте, щоб праве коліно не западало всередину. Заднє коліно рівне. Тримаємо тут ще 5, 4, 3, 2, 1. Руки вгору, вдих. Долоні вниз, видих. Крок назад правою в планку. Через чатурангу або коліна, груди, підборіддя вниз. Собакою мордою вверх. Тримаємо тут 5, 4, сильні ноги. 3, 2, 1. Кладемо коліна на підлогу і штовхаємо таз назад. І всі сідаємо в позу немовля. Сідниці на п'ятку, руками витягнулись вперед. Дихання спокійне, вільне. Потягнулися руками в ліву сторону, таз подали вправо. І навпаки, руки вправо, таз вліво. І ще раз в центр. І через круглу спину витягуємося вгору.
Сідаємо в зручне для вас положення. Ви можете лягти повністю на підлогу, піти в шавасану, а можна сидячи. Закінчуємо практику диханням, яким починали спочатку. Вдих на 3 рахунки, видих на 5. Отже, лягаємо або сідаємо, заплющуємо очі, руки перед собою або на коліна. Робимо 3 звичайних вдиха-видиха, не контролюючи. Вдих через ніс, видих через рот. Прямо з видихом відпустіть всю напругу в тілі. На 3 рахунки вдих, на 5 видих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4, 5, вдих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Самостійно ще 3 цикли вдих і видих. Відпускаємо контроль дихання, дихаємо спокійно, вільно. Загляньте знову всередину себе, на свій внутрішній стан, який він зараз. Можете собі подумки подякувати за практику, за те, що ви знайшли сили, час. Робимо вдих і з видихом розплющуємо очі. І ще раз робимо вдих, потягнулись руками вгору. І руки в намасте, видих. Дякую вам за практику.